Доброго ранку, мої маленькі друзі! Діти, сьогодні я вам пропоную пограти у дуже цікаву гру, яка називається "Море хвилюється". Малята, це дуже цікава гра. А як в неї грати, я зараз розповім. Малята, коли я буду промовляти такі слова: "Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три", ви повинні рухатись. А коли я промовлю "морська фігура замри", ви повинні завмерти у позі тої фігури, котру я покажу. Малята, згодні пограти? Тоді ми розпочинаємо. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Це ж дельфін. Граємо далі. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Та це ж краб. Граємо далі. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. О, то це ж акула.
Jamendo.com.
Продовжуємо грати. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. А, яка рибка в нас!
Jamendo.com.
Граємо далі. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Ой, який кит у нас! Тож, малята, вам сподобалась ця гра? Так, мені вона теж дуже сподобалась. А зараз нам вже час прощатись. До нових зустрічей, малята!